Нове надходження насадок та гелів від торгової марки One Hook Baits. Повністю оновлена лінійка, частина вже на вітрині. Повний огляд зробимо згодом. Цікаві кольори, смаки та виконання ось таких от комбінашок скатаного вареного бойла та попапа. А також попапи різних смаків та кольорів, а також різної форми. І найцікавіша, як для мене, річ, ось такий от аміногель Krill Black Pepper, White Worm, Pineapple та Tutti Butyric чи Бутурік, як хто називає. Вже скоро вся оновлена лінійка буде на вітрині. Якщо цікаво побачити, яка плавучість кожного виду насадки, яка презентація, підписуємось на канал, ставимо вподобайки та пишемо в коментарях презентацію якої саме насадки ви хотіли би побачити.